Бачите, ну, не дитяче. Дві пари гідровиходів, повністю рівна підлога, бокова куліса, реверс знаходиться біля керма, електронна панель приладів, акційний Донфен чотириста четвертий. Це в нас звичайна сороківочка. Також є чотириста четвертий джі два. Будуть уже в понеділок. Отак от він виглядає. Лінієчка тракторів SHIFENG є двісті сороковий, триста п'ятдесятий, також є двісті сорок четвертий, є триста п'ятдесят четвертий. Повноприводні, задньоприводні, вся лінійка тракторів SHIFENG є по наявності.